Росія розв'язала ящик Пандори тоді, коли вона почала цю війну з Україною. Є два ключових моменти. Перший момент – це недоторканність кордонів, це те, що було закріплено після Другої світової війни в резолюції ООН, яку Росія також підписала. Вона порушила цю резолюцію, вона розв'язала ящик Пандори в якому плані? Тепер можуть виникати не один, не два, а десятки конфліктів територіального характера. А другий ящик Пандори Росія розв'язала в тому, що вона починає рушити світовий порядок. І відповідно, коли рушиться цей світовий порядок, то що роблять країни? Країни в першу чергу збільшують свої військові бюджети. Тому що до цього моменту, ну, не секрет, що були країни, які там мали нуль цілих п'ять десятих відсотка військового бюджету. В Росії на сьогоднішній день, по різних даних, від двадцяти п'яти до тридцяти відсотків військового бюджету йде, ну, від бюджетних коштів у військо. От уявіть собі порядок цифр. Зрозуміло, що коли почалася українська війна, то всі країни почали переглядати свої військові бюджети, і особливо ті, які межують із Росією, ну, Прибалтика, Польща, або ті, які мають якісь економічні там протистояння з Росією, там, чи територіальні якісь, можливо, непорозуміння, такі як Фінляндія, там, скандинавські країни, вони зараз будуть однозначно збільшувати свої, вірніше, уже збільшують і будуть однозначно збільшувати свої військові бюджети. Чи можливий зворотній процес повернення до попереднього того стабільного стану, який був іще, наприклад, в кінці двадцятого століття, після розвалу Радянського Союзу, на початку двадцять першого століття? Я рахую, що повернення до цього стану вже неможливе. Але не треба драматизувати в тому плані, що перейдена точка невозврата, що вже світ рушиться, порядок рушиться. Ні, нічого похожого. Просто світ змінюється. Росія показала те, що ці структури, які є в світі і які забезпечують світовий устрій і порядок, ну, в першу чергу, такі як Організація Об'єднаних Націй, можливо, такі як Європейський Союз, можливо, такі як НАТО, військовий блок, можливо, інші союзи, вони являються на сьогоднішній день не зовсім ефективними і не зовсім стабільними. Значить, Росія показала слабкість цих міжнародних інституцій. Відповідно, вона запустила процеси не тільки негативного характеру, якщо так можна сказати, вона запустила процеси, які спонукають країни світу шукати інші, більш ефективні інструменти для того, щоб привести, ну, скажімо, порядок речей і життя в світі в стабільний порядок. Я думаю, що ці питання будуть вирішуватися найближчими роками ключовими гравцями. В першу чергу це Сполучені Штати і Китай. І ось тут, в першу чергу, треба цим двом країнам порозумітись. У мене тут оптимістичне моє особисте бачення, тому що вони є стратегічні економічні партнери, вони торгують між собою, а є ще така певна аксіома про те, що якщо країни між собою потужно торгують, то вони не воюють, як правило.
Третій світовий гравець – це Євросоюз. І якщо на це тріо зможе між собою домовитися, то тоді якихось ризиків для майбутнього людства, для майбутнього світу я не бачу. Росія на сьогоднішній день, не дивлячись на те, що вона є ядерною країною, але вона на сьогоднішній день безповоротно втратила свої позиції на геополітичному, скажімо, середовищі світу. Вона не зможе вже, ну скажімо, не дивлячись на те, що вона постійний член Ради безпеки, має вплив Організації Об'єднаних Націй, має своїх союзників і симпатиків серед багатьох країн, особливо африканських, ті, які тяготіють до авторитарних режимів, вона на сьогоднішній день втратила і продовжує дуже потужно втрачати, скажімо, свої позиції в світі. І вона не буде вже ніколи являтися тим гравцем, яким вона була, скажімо, до цього. Так що в цілому на майбутнє дивлюся оптимістично. Єдине, що говорю, дуже, дуже хотілося б, щоб якомога швидше ну, Сполучені Штати Америки, Китай і Європейський Союз вийшли на такі стабільні взаємостосунки і якісь нові інституції створили, враховуючи те, що Організація Об'єднаних Націй не являється ефективним інструментом. Я думаю, що найближчим часом, там три-п'ять років, ми побачимо ці процеси, які запустяться, а через років п'ять-сім, я думаю, ми побачимо нові, ну, можливо, навіть раніше, нові світові спільноти, нові світові структури, які будуть вже набагато ефективніші, ніж ті, про які я сказав.